Всім привіт! У нас новий кулінарний челендж. Давайте дізнаємося, що хоче малятко Фіві. Ось це так. Вона хоче коктейль. Окей. Okay. Буде зроблено. Треба налити трохи молока в блендер. Далі покласти кульку шоколадного морозива. Чудово! А тепер найцікавіше чорне вугілля. З його допомогою я зможу зварити какао найтемнішого всьому земному і підземному світі. Вугілля неймовірно смачне. А тепер усе перемішуємо. Вау, який гарний чорний колір. Річ принеси келих. Чудово. Переливаємо какао і зверху додаємо збитих вершків. Вийде нереально смачно. Треба додати мармеладних павуків. Готово? Вен, твої чорні ідеї завжди виглядають дивно. Давайте я покажу свій ідеальний какао. Мені знадобиться полуничний сироп. Я його обожнюю. Занурюємо келих у сироп. Чудово! Тепер кулька червоного, як мої очі морозива та багато молока. Усе занурили у блендер і взбиваємо. Мені знадобиться крига у вигляді кістачок. Стільки вистачить. Наливаємо коктейлю келих. Все готово. Вставляємо трубочку і можна дегустувати. Е, а я нічого не придумав. Я не можу думати на голодний шлунок. Ого, цей череп схожий на той, звідки я недавно дістав мозок. Ха, ха візьму твоє око. Так, покладу сюди. Тепер мені потрібне газування. Потрібно відкрити пляшку. Не виходить. Відкривайся. Давай я допоможу тобі. Дякую. Наливаємо газовану воду в келих з очима. мам ням ням як смачно. А цю банку можна проткнути. Ой, ха-ха, як весело! Вам також весело. Наливаємо трохи в мій келих. Ой, пробачте. Ну, все залишилось покласти кульку морозива. Все, готово. Я такий радий. Спробуй! Впелі виглядає так класно. Я хочу швидше спробувати цей. Чому в ньому так багато мармеладних очей? Дивно. Добре спробуємо. Мм, морозиво. Зі смаком лайма. І мармеладне око таке смачне. Ха -ха -ха -ха. І коктейль мені дуже сподобався. Прикольно. Все до кінця зім. Здорово. Так, а що тут? Цей павичок виглядає мило. Спробуємо сам коктель. Кіл, яка гридота, начебто коктейль із вагілля. Весь язик чорний відстій. А що тут? Вау, виглядає класно. Хочеться спробувати. Смачно! А ще на келику. О, та це паланичний сироп. Okay. Ну таке. Мені треба обрати переможця. Я обираю зомбі. Yeah! Що? Я виграв? Оце так. Давайте обійматись. Чим же ми займемось на цей раз? Фібі вже вирішила. Так, це буде бургер. Трутяк. Гарний вибір. Давай я приготую тобі свій найсмачніший бургер. Ця булочка жахлива. А ось моя червона виглядає надзвичайно, правда? Ну таке знайду щось під столом. Ого, як тут багато сміття. Що це шкірка від банана? Мені не потрібна. Мені потрібна булочка. Ого, знайшов ідеальну булочку. Підходить. Дивіться, я знайшов собі булочку під столом у смітті. Вона жахлива. Ні, вона те, що мені потрібно. Наріжу трохи овочі для бургера. Я вже забув, як це керувати ножем. Виявляється, кумедно. одна. Зомбі перестань. Хоча продовжуй. Ти дав мені чудову ідею. Я візьму ці салати для бургера. Тепер посмажу котлету. Чудово, вийшла ідеальна котлетка. Кладемо її на бургер, тепер треба додати трохи помідорів. Як же добре, що я маю гострі пазурі, якими я можу нарізати все, що захочу. Мій сир буде з зубами. Кладемо сири зубчиками та зверху булочку. Далі червоні ріжки з перців. Та оченята ідеальний вампірський бургер готовий. Це просто смішно. Давайте я покажу вам справжній бургер. Мені знадобиться мій останній винахід. Блискавка натор. З його допомогою я можу зловити всі блискавки в окрузі і оживити. Ой, тобто приготувати котлету. Потрібно лише зловити потрібну хвилю. Ура! Вийшло! Ага, це так потужно, так круто. Моя котлета приготувалася за лічені секунди. А тепер підготуємо булочки. Плани в мене чорні. Додамо трохи салату. Далі котлета, сир та помідор. Треба вирізати з цього перцю справжні гострі зуби. Готово? Тепер мені потрібна картопля фрі. З її допомогою я зможу зробити лапки своєму бургеру. Але треба пофарбувати картоплю фрі в чорний колір. Чудово, тепер парочку очей. Вони ніколи зайвими не будуть. Готово. Знову так швидко все зробили. А мені потрібно ще сміття. Оце так. Я знайшов щось дуже смачне. Це вірус. За його допомогу я став зомбі. Сподіваюся, що малятка Фібі теж стане. Коли спроба мій бургер з вірусом. Треба покласти руку та налити трохи відходів. Накриваємо та готова. Вау! Усі бургери такі цікаві, але я хочу спробувати цей. М -м, виглядає так мило. М -м, прикольно. А що тут? Картопля фрі. Смакота. Смакота. А тепер спробуємо сам бургер. М -м, мені дуже подобається. Весь ти молодець. А це що? Зомбі постарався. М -м, добре, треба спробувати хоча б трохи. Ой, рука, вона ще жива. Відпусти! Щось їй не сподобався, мій бургер. Це було жахливо. Я обираю переможцем вензлі. Ніхто не сумнівався, що мені рівних немає. Залишилось дізнатися, що хоче цього разу, Фібі. О, то це ж панкейк. Давайте ж приготуємо. Okay. Я вважаю, тут нема нічого складного. Почнемо. Mm -hmm. Я навіть придумала, кого хочу намалювати тістом для панкейків. Мій милий ручний скорпіончик. Не дивіться, почну малювати. У мене ідея. Я зроблю панкейки у вигляді кажанів. Вони в мене такі милі. Точно сподобається Фібі. Треба тільки акуратно обвести кажана. Готово. Можеш відлітати. Бувай крихітко. Зробимо ще пару кажанів. Скоро все буде готово. Ого, кажани. Я таких на сніданок їм. Що ж мені зробити? Точно. У мене тут є запаси мозку різних цікавих людей. Зараз мені точно треба з'їсти мозок художника, щоб намалювати найкращий малюнок тістом для панкейків. Мій жахливий гниючий мозок прибираємо, а ось цей треба вставити. Сподіваюсь, що спрацює. Закриваємо. Бррр. Що це за тіло? Від мене погано пахне, і я трохи зелений. Ну нічого, зараз все виправимо. Ось так набагато краще. Мені треба намалювати арт панкейк. Зараз зробимо шедевр. Вийшло неймовір. Гарно. Потрібно тільки скласти всі частини. Це справжній шедевр. Неймовірно. Ось це зомбі дає круто, а мені час витягувати своїх мишей. Думаю, що зроблю смачні панкейкові сендвічі трохи взбитих вершків та накриваємо. Має бути дуже смачно. Тепер треба полити все полуничним сиропом. Готово! О, у мене ідея. Хочу налякати зомбі. Я вип'ю твою кров, якщо вона Ха-ха, Я все приготував. Правда? Непогано, але у мене набагато краще. У мене шедевр. Мені час зібрати мого скорпіончика. Потрібно скласти всі частини разом та отримаємо скорпіона. Ідеально. Тобі також сподобається. Вонося залоскотало. Апші. Ой, все у слизі. Як же так доведеться їсти такий панкейк? Я оберусь заплющеними очима. Хочу цей. О, що це? Слиз якийсь зверху. Може, це сироп? Ні, це соплі. Ледота. А що зробила Вензи? Який мене скорпіончик з панкейків? Мені терміново треба спробувати. М -м -м, так собі. А що зробив вампір? О, Це маленькі кажани. Вони так прикольно літають. Полетіли, полетіли. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, як смачно! Мені дуже подобається. Я хочу ще. Це просто смакота. Я вже вирішила, перемагає вампір! Ура! Це моя перша перемога. Дякую, мадам Фібі. Я, сир, чим я можу допомогти? Ого, а це що за красуня. Ох, який сьогодні чудовий день. Я така гарна та вільна. Привіт, хлопчики. А знаєте, в мене вже нічого не болить. Я молодий та свіжий, особливо, якщо в мене буде така сусідка по палаті. Хлопчики, заспокойтесь, я до товариша прийшла. Не підкажете, де він? Ой, здається, хтось упав. Не хочете йому допомогти? Гаразд, я знайду сама палату. Привіт! Ден! Хочеш, я тобі щось покажу, oh. як тобі таке? Так, так. Це твої улюблені хом'ячки у кульках. Сподіваюся, що вони допоможуть тобі швидше одужати. What? Що? Та ну тебе обломала на самому цікавому. Піду далі в телефоні сидіти. Yeah. Який чудовий робочий день? <риві> Стоп! Куди з твариною? Це ж лікарня. <риві> з тваринами не можна. Віддавайте кролика. Чудово! він зачекає вас тут, а у вас яка проблема? Що? З на мене можна? А що ж мені робити зі Стіві? Мій вірний пес. Може, рука не так сильно болить, а ні, болить. Гаразд, зараз щось придумаю. О, ідея! Я можу прикинутись сліпим. Тоді мого улюбленого песика Стіві точно пропустять, як собаку поводиря. Потрібно перевірити. Добрий день, я нічого не бачу. Ви хто, містер? Вирішили напасти на сліпого. Okay. А, так ви сліпий. Тоді проходьте, будь ласка. Ні, кого вийшло. м'ячик упав. Стіві, стіві! Ні. Ну, все, Стіві. Ти в мене зараз отримаєш. Я біжу тебе ловити, друже. Місяць без солодких кісточок. Куди ж ти тікаєш від мене? Так, потримайте, будь ласка, я ж тебе все одно зловлю. ну, стояти. Давай, давай, гальмуй. мой. Вийшла. Так у вас дивом з'явився зір. Геть з лікарні разом із собакою. Треба тут трохи прибратись. Добрий день. У вас малюк як мило, а в мене є брязкальце для вашої малечі. Дайте мені подивитись на неї. Зачекайте, вона спить, не можна. Ох, пізно. Ну так, у мене там собака. Пробачте, мені аналізи треба здати, а одна я боюсь. Невже не можна пройти з моєю принцесою? Зрозуміла, гаразд. Ви нас більше не побачите. Натомість іграшка залишилася у мене. Куди вас направили? Хоча зачекайте. Це що морська свинка? Стояти віддавайте її сюди, бо до нас тваринами не можна. Пробачте, але правила не я встановлюю. Він повернеться до вас, коли ви прийдете огляд. Як це з тваринами не можна? Мені треба терміново щось вигадати. Я не можу піти без своїх милих старганів. А цього хлопця нормально так помотузили. Oh. Він подав мені ідею. Я ж можу об'язати голову бентом і покласти банку з тарганами. Тоді мене медбрат точно пропустить, адже в мене величезна шишка. Oh. Ой, як же боляче болить. Добрий день, що вас турбує? Ого, яка величезна шишка. Я таке лише у мультиках бачив. Проходьте, будь ласка. Ой, як болить голова. Привіт, бабуся. Ви думаєте, що це шишка? Ні. Це мої улюблені тарани, мої вихованці. Вони такі милі, що я не змогла з ними розлучитись. Вони допомагають мені вилікуватись. Бабусь, ну ви куди? Вони ж не винні. Медбрат, я тут на перев'язку прийшов і свого друга привів. Не можна з вихованцями. Який жах. Якби знав, то ніколи не прийшов до вашої лікарні. Я обурений. Що? Не можна з тваринами, але як мої рибки, треба щось вигадати. О, точно, ідея. Я перелю рибок з акваріума в крапельницю. Тоді точно вдасться їх принести по стійкі медбрата. Робимо видимість, що в мене вставлена крапельниця. Доба. Потрібно терміново перевіряти мій метод. Погнали. Привіт! Мені так погано. Не може бути. Який жак? Вам скоріше треба лягати в палату. Доброго дня, дідусь. А я ваша нова сусідка по палаті, і мені вдалося пронести моїх рибок. Зараз вас перелімо у більш звичне місце. Ох, цей кашель мене замучив. Потрібно водички попити. Ей, а що з цією водою не так, мамочки? Не вже я рибу випив. Який жах? Це ваше. Але ж сюди не можна з тваринами. Яка гедота. You. Боже мій, Це ще що таке. Ви кого привели до лікарні? Ви точно щось переплутали з ветеринарною клінікою. Вона на іншій вулиці, а тут все для людей. <зас> Мені треба щось вигадати. Я не можу не принести мого щура. Так, у мене ідея. Ти ж у мене розумна, правда? Тоді давайте прийдеш по вентиляції до моєї палати. Вітаю! Та нема у мене тварин, чесно. А під капелюхом? Mm. Те, що ви собі дозволяєте? <рапляє> ага. А що у вас в сумочці? <рапляє> сир. Навіщо він вам? Oh, Ще й дирявий. Дивно, ви його єсте? Okay. Ну добре, тваринима. Проходьте. Thank you. Привіт! Я твоя нова сусідка по палаті. Hello. Будь трохи тихіше. Мені треба зустріти друга. <рапляє> Мія на тебе тут чекає сир. Йди на сир. Ти моя розумниця. Знайшла прохід і знайшла мою палату. Чудово, їж сир. Незабаром зміна закінчується стояти, а у нас тваринами не можна. А ці хом'ячки точно схожі на домашніх вихованців. Здаємо та йдемо на перев'язку. Що? З равликами не можна? Який жах. Мені треба щось вигадати. Моя лізі має пройти зі мною. О, думаю, що місцевий шеф повинен мені допомогти, а точніше, його візок з каструльками. Так, потрібно непомітно забрати уніформу та візок з їжею. Сюди сховай равлика, закриємо все кашею і можна йти. О, знову ти. А що на сьогодні зі смачненького? Що це? О, каша. Яка гедота? Я Як краще цукерок зі меди. Вийшло. А чому кашу не їмо? Зараз подам вам смакоту, щоб ви швидше одужали. Це найкращі ліки. Білісимо. А ось і моя лізі. Я так за тобою скучила. Фух, як же гидко! Стоп! Не можна! З черепахами також! Це щось новеньке. Давайте, ваша черепаха буде чекати вас тут. Ідіть. Не можна з тваринами, але мій паскалі хвилини без мене не може. У мене розлучні. Треба щось вигадати. О, точно! Я зможу сховати його під аксесуарами. А точніше, під капелюхом. Паскаль, сиди на моїй голові. Так, закриваємо тебе шапкою і об'яжемо шарфом. Чудово! Тепер можна спробувати пронести. Дам, що в мене грип. Як холодно, у мене температура 39,9. Привіт, медбрат! Мені потрібна допомога лікаря терміново. Кари нема, тільки застуда. Проходьте, з вами справді нікого нема. Хоча сьогодні стільки намагались пронести тварин. А ну стояти у вас хамелеон на голові. Уходьте. Чому вони всі тягнуть їх у мою зміну? Може, ще слона принесете. Поставив, а тепер пішов геть. Раз, тільки не їжте мене, бо я гус Ну що, розбираємо коробки? Мабуть, починаємо ми з фарбування будинку. Займатися таким брудним ділом самостійно мені зовсім не хочеться. Річ, ну-ка, давай швидко все зроби. Краще за тебе будинок точно ніхто не пофарбує. Здається, чудово. В якості додаткових прикрас відмінно підійдуть кісточки. Я їх люблю. Але і це ще не все. Мій друг Павучок зараз побігає по будинку і наплите павутиня, щоб мій будинок виглядав ще більш зловісніше. На дах я поставлю ці статуетки. На мою думку, вони відмінно вписуються в мій екстер'єр. Діан, а ти на кого чекаєш? Починай. Та вже пора почати. Мені напевно знадобиться допомога. Пофарбувати будинок мені допоможуть мої друзі з під землі. Вони вже йдуть. Будьте обережні, можливо, швидкий початок зомбі-апокаліпсису. Жартую, жартую. Ха, ха ха! Це просто мої друзі. Вони лише займуться фарбуванням будинку. Бо вони мають чудові ідеї. Наприклад, відбитки рук на стінах. Це ж геніально. Круто. А хто прикрашатиме дах? Зараз же займіться цією справою. Почухайте потилицю і вирішіть, як ви будете прикрашати дах. <звук> Трава чудова ідея. Всі ці відтінки зеленого чудово гармонують один з одним, а табличка вийшла дуже гарна. Хлопці не підвели. Можете вирушати назад під землю. Решту я зроблю без вас. Дякую. Цьому будинку явно не вистачає зловісності. Буде круто забити вікно, розвалити всю димок та іншу траву, а ще налікуйте на трубу з замшелі каміння, а ще не завадить трохи грибів. Загалом потрібно зробити все, щоб я почував себе як справжній зомбі під землею. Трохи апетитного слизу також не завадить, і ще трохи слизу. Здається, гарно. А мені треба повісити дверний замок, який буде стежити за всіма. А ще по периметру даху круто виглядатимуть кістляві руки. Ось тепер все готово. Єс yes! у вас уже все готове. Я навіть фарбувати не починав. До речі, час би й мені зайнятися цим. Але замість звичайної фарби я буду використовувати кров. У мене навіть прилад є, який допоможе мені зафарбувати всю поверхню будинку. Та-дам! вже все готове. Наступний етап прикрасити стіни кажанами. Друзі мої, вилітайте! Чудово! Тепер вішаємо пару готичних літерів та виставляємо на даху огорожу. Тепер мій будинок схожий на самий справжній замок Дракули. Як же круто? Ой ой, який же я незграбний. Мені терміново потрібна інша поштова скринька. Думаю, голова однієї з моїх подруг із цією справою впорається. Тепер її треба лише відкопати. О, а ось і вона. Повеси тут трохи. Будеш пошту приймати. Річано ну, швидко до мене. Зараз ми будемо облагороджувати територію. Почнемо ми з твоєї будки. Все необхідне у нас вже є. Тепер треба все склеїти. І у речі буде власний маленький будиночок. Далі мені потрібне каміння різного розміру, щоб зробити гарну доріжку. Це каміння, і за кольором мені дуже підходять. Далі в хід підуть гарбузи. Їх я розставлю на периметрі будинку, а цю чорну мережу накину на паркан. І якщо посадити на неї павучків, вона стає схожою на справжню павутину. Ось ці чудові мертві троянди теж зростатимуть у мене на ділянці. А в якості поштової скриньки я використаю череп. Його щелепа буде тримати будь-які листи. Тепер я. О, ні, тільки не сонце, анукиш. Мабуть, цей знак сонцю не можна. Головна прикраса моєї території. Це підуть усіма улюблені черепи. Зараз я тільки доп'ю кров і поставлю їх у вигляді піраміди. Усі вирішили зробити поштову скриньку вигляді голови. Це нудно. А от червона труна зовсім інша річ. Вона ще з моїм улюбленим кажаном. Привіт, вам листи! Чого гарчати? Я просто роблю свою роботу. Ого! Відрубаних рук на плечі я ще не бачив. Вам лист? Мабуть, я віддам його ось цьому скелету. А, не треба бути таким агресивним. Який жах. Використовувати голову в якості поштової скриньки. Хто взагалі до такого додумався? Ось ваш лист. А, вона ще й кусається. Нарешті він пішов. Mm -hmm. да, знову сонце. Мені час додому. Тут до мене ніяке сонце не дістанеться. До речі, це чудова нагода прикрасити інтер'єр будинку. Спочатку його потрібно розфарбувати. Після я ще заховаю себе від сонця і повішу на вікно червону фіранку. Далі в хір піде гірлянда з моїм найкращими друзями-кажанами, які ще й світяться. Але і це ще не кінець. У мене є ціла купа різних кажанів, яких я розвішу по всій своїй кімнаті. Червоний килим теж підійде. А ще я люблю дзеркала. Коли я в них дивлюся, одразу згадую про свою надприродну природу. Це дуже круто. Тож дзеркало мені теж не завадить. Який красень. Спати я буду в цій милій труні. Розставлю поруч купу улюблених плюшевих іграшок, запалю свічки. Ось що називається ідеальною кімнатою. Куди ж без столу? На ньому красуватиметься фондю. Тільки ось заповню я його не бридким шоколадом, а своєю улюбленою кров'ю. Нехай вона нескінченно тече фонтанчиком, а я буду нею милуватись. На мою думку, вийшло чудово. Саме час відзначити завершення ремонту бакальчиком крові. За вас, самачині мої. Як же мені прикрасити нутрощі будинку? Думаю, для початку мені знадобиться капсула із зомбі-вірусом. Вона надасть стінам подрібного кольору. А підлогу я закладу своїми улюбленими дошками. Кидлога також потрібно припорошити землею. З нею мені буде комфортніше, а ще трохи моху та мухоморів. Вони не завадять. Знаєте, як круто в мій інтер'єр впишеться блок землі із Майнкрафту. Тільки подивіться, як він круто виглядає. А на нього я поставлю телевізор, поруч крісло, на якому я буду відпочивати. А біля крісла я повішу картину з коханою. Ще потрібно додати трохи статуеток та каменів. Ліани теж не завадять. Вони дуже круто виглядають на стінах. Буду займатись тут улюбленими справами, їсти смаколики і дивитися улюблені канали. Ха-ха-ха. Ось, окрім мене, не встигли прикрасити будинок. Я теж почну з фарбування стін. Потрібно обезпечити себе за допомогою протигазу. Тепер можна починати фарбування. Готово. Далі вхід підуть чорний килим та чорний столик з шафкою. І їх я розставлю по кутках кімнати. Далі мені потрібні чорні тканини. Щоб розкласти їх на стіл та стілець. Поставлю сюди свою улюблену друкарську машинку. Та люблю у вільний час писати розповіді. Чорна троянда. Тебе я поставлю от сюди. Різні скелети та кісточки, Свічки та черепи. Все це дуже круто впишеться в мій інтер'єр. Залишилось заповнити шафу. У цьому мені допоможуть мої здібності. Мій улюблений чорний ведмедик mm. та малюнок зі скорпіоном також повинні знайти місце в моєму будинку. І ще пара скелетів мені не завадять. А на горі сидітиме Джон. Це мій друг павочок. Привіт! Кісток багато не биває. Вікно можна також трохи прикрасити, а поряд повісити цей величезний череп. Кісти як обрамлення вікна. Тепер можна зайнятися улюбленою справою. Все готово. У мене є будиночок. Усі бувайте! Оцініть мій будинок. Мій можете не оцінювати. Я й сам знаю, що він найкрутіший.